Отой вітер юності, школяркою виданий у Дубні, перевіршує декілька десятків книжок членів спілки, декого з наших виданих, Бог їм суддя. Мені здається, що коли в Мирогощі подумали, кого з письменників треба в Мирогощі першою меморіальною дошкою відзначити, а там імен десятки, все-таки добре зробили і підтримав Євген Іванович, і Жулинський, який особисто приїхав, і на школі в Мирогощі вчепили дошку Валер'яну Поліщуку, бо він в Мирогощі вчився, і це правильно зробили. І коли мова йде про Михайла Дубова, то мені приємно, що його перша книжка вийшла все-таки в Дубні, «Сонячний годинник», і Дубно тим гордиться, і ще багато якимись ще іменами. І я хочу запросити всіх присутніх тут, через кілька тижнів є в Дубенському районі село Білогородка. Там є на школі дві меморіальні дошки, глухе село за вербою, там далеко так, але там буде відкрита через кілька тижнів дошка Михайлу Шолохову. Хай Рівне вибачить і інші серйозні центри, а Шолохов був там. І треба вшанувати цього прекрасного світового письменника.
Дай Боже вам дожити до того часу, от, і, і дочекатися, що вашу книжку будуть брати, що не буде там російська дама сидить, а що ви принесли это? Холера твою мать, знаєте, от хочеться, я не знаю, років в мене вже не ті. От. Взяти щось і йти не з книжкою до них, а з якоюсь небудь таким дреном здоровим, щоб це, щоб можна. Тоді і, і всі кажуть, що це вони борці за ту Україну. У нас борець той, хто кричить голосніше, а той, хто душу виллє в оти свої твори, які потрібні людям, багатьом. На тих вони завжди, на них часу не вистачає. Ось. А більше за все не вистачає завжди коштів. Скорочують першу культуру, а потім уже все одне. Забувають, що не буде культури, не буде і, і, і заводу не буде. Бо тому що некультурна людина не поведе. І в космос нічого не зробить, і на землі нічого не, не, не зробить. Бо треба мати духовність, тоді буде наша Україна. А так будемо покидьками завжди останніми. Добре, дякую, що ви є. А тобі, слухай, я, я прочитав твою книжку. Ти знаєш, вона оце, я б вже не написав, бо того листа, що двадцять літ тобі писав, бо абсолютно іншого написав. Мені аж просто е, при, при, приємно, що, що тебе побачив зовсім інше. Через
Літературна молодь уже Стрільчанська і, власне, е, Юні особистості, творчі особистості, літературні особистості нашої області. Ми провели ряд заходів, були і зустрічі з відомими письменниками і сучасниками. От, були проведені заходи і соціальної тематики. От, і, власне, плануємо продовжувати свою діяльність, залучаємо творчу молодь, можливо, хто має бажання, хто має знайомих, які пишуть, творять і живуть літературою, в яких література живе всередині, будь ласка, долучайтеся до нас і будемо співпрацювати.
Це для тебе важлива премія?
Не стільки матеріально, скільки е, духовно так.
Як думаєш, тобі це щось дасть? Поштовх, натхнення, мотивацію.
Мотивацію і, і поштовх, швидше всього так. Натхнення я шукаю не, не таким чином. Е, справа в тому, що швидше всього мотивацію так, для розвитку, для роботи, для усвідомлення того, що якась більша відповідальність лягла на мене, ніж досі, теж.
Відповідальність перед ким або чим?
Е, перш за все перед собою. По-друге, перед словом.
Ось.
Ну і тоді вже, відповідно, перед читачем.
Тобто слово для тебе якесь святобливе, якесь е, дуже велике значення має?
Ну, в певному, в певному сенсі так. Слово це, я вважаю, що це надзвичайно потужна енергія, якою потрібно вміти володіти, якщо вже воно тобі дано.
Добре, дякую.
Угу.
Роботи, подальшої праці і е, навіть стають таким моментом, і вони є таким моментом, які стимулює, які стимулює до подальшої роботи, тому що це банальна істина, аксіома про те, що будь-який злет – це просто стимул для подальшого саморозвитку, самовдосконалення. Я дуже щиро дякую тим людям, які заснували премію Валер'яна Поліщука, і дуже дякую людям, які повірили в мене і, власне, дали можливість отримати цю високу нагороду.
А, значить, ти сьогодні двічі лауреат премії Дубова, так?
Ні, я вперше стала першим лауреатом премії Дубова, а сьогодні вже за третю збірочку отримала премію імені Валер'яна Поліщука.
Ага, значить, в тебе ти... Е, що ти про це думаєш? Наскільки це тобі потрібно? Мотивація, натхнення?
Перше, приємно. Друге, премія Дубова стимулювала мене писати і творити. Тому що ще коли мені її вручали, в мене ще не було жодної збірочки на руках.
А сьогоднішня премія імені Валер'яна Поліщука, хоча це був поет, але вона мені вже дала такий потенційний поштовх писати прозовий великий твір з соціальною тематикою. Роман, роман, роман.
Роман. Можеш сказати, про що, якщо не секрет?
Роман буде про те, як важко, перше, важко людині в цьому світі добиватися без грошей, добиватися, йти до чого-небудь. Про те, які зараз цінності є важливіші – честь, правда чи матеріальне благо. І про те, як основна кінець, розв'язка роману повинна бути, як бути в такій ситуації, як виходити з такої ситуації. І чи людина в такому світі не втратить людяності.
Це буде детектив, інший жанр?
Це буде роман, це буде детектив.
Ясно. Зрозуміло. А ти хочеш щось побажати М Л П?
Хочу, хочу побажати М Л П не просто поодиноко творити, поодиноко десь виступати, а по суті ми є один для одного ланкою в одному організмі, яка повинна підтримувати цей весь організм в цілому. І тоді ми будемо, будемо силою, літературною силою, силою слова.
Добре, дякую.